Привіт! Пропоную поговорити не тільки про те, наскільки у нас багато є різних проблем, пов'язаних з психологічним здоров'ям, але і про те, як їх вирішувати самостійно, як можна собі екстрено допомогти в якійсь надзвичайній ситуації, як покращувати свої гормональні стани, психологічні стани, як не впадати в депресії та відчаї і так далі. Звісно ж, я не розповім про це все в одному відео, але сьогодні точно поговоримо про те, як можна себе дуже швидко заспокоїти. Є проста дієва техніка дихання. У чому вона заключається? 4 на 4. Дуже багато із вас про неї чуло, але сьогодні я хотіла б про неї буквально покроково розповісти, для того, аби ще і була можливість нею користатися. Чому це класна ідея і як почати це робити у миті екстремального напруження? Найперше, що ми маємо розуміти, коли є екстремальна напруга, у нас піднімається адреналін. Тобто це гормон і разом з кортизолом, котрий говорить «бий або біжи». В цьому випадку, якщо є можливість бігти, отже ми бігаємо і так, біжимо, і таким самим чином вивільняємо так зайву енергію, насичуємо кров киснем, дозволяємо цьому підвищеному серцебиттю насичувати нас і таким чином використовуємо через рух ту надлишкову енергію, яка утворюється. А бувають моменти, коли нам треба заспокоїтися, бо ні бігти, ні бити зараз можливості немає. Що робити? Найперше, зупинити себе від того, аби впадати у відчай, в паніку, депресію, накричати, там, що-небудь ще зробити. Тобто ситуації бувають різні. Це може бути робоча ситуація, домашня ситуація, на вулиці ситуація, нещасний випадок, ще щось, ще щось. Зупинити себе у цей момент, так заземлитися, це є перша необхідна ваша швидка допомога. Як ми це робимо? Сильно стискаємо пальці, аби відчувати, як вони впиваються нам в шкіру. Можемо себе ущипнути десь, аби це було боляче. Можемо стиснути пальці на ногах. Головне, щоб фізичний прояв дозволяв нам заземлитися і таким чином відчути себе в ситуації. І далі починається момент контролю. На 4 ми вдихаємо. 1, 2, 3, 4. Затримуємо дихання. 1, 2, 3, 4. Видихаємо повільно. 1, 2, 3, 4. І знову затримуємо дихання. 1, 2, 3, 4. Таких циклів можна робити від 5 до 10. Це нормалізує серцебиття, це не дозволяє нам дуже сильно напружуватися і стискати легеневу зону. Це дозволяє нам нормалізувати думки і прийти до свідомості.